Ще раз добренького дня. Я вже в теплиці, не тільки біля квіточок і біля помідор. Гляньте, прирозкрила трошечки своє вкривання. Не буду повністю, тому що сьогодні ще 11 градусів вночі буде. А тут гляньте, які красоточки ростуть. Ай, це трошки придушила. Оце шарфік. З дому позабирала другий шарфік, з дому позабирала, о, там третій. Що є в хаті, то все позабирала. Але дивіться, раді такої краси встаю, тому що я поки повідкривала, ви знаєте, яке гаряче, зараз глянемо на градуси. Гляньте, як росте редисочка. Я переживаю, що воно тут померзло щось, а воно тут супер. Гляньте, яка гарна. Зараз цього куточка ще відкрию. Бачите, як шарфіками, простинями. Бо шкода, знаєте, я ж його в хаті вирощувала. Я ще тут не дивилася, дайте гляну, що робиться. О, тут, о, яке красиве. Бачите? О, зараз трошки тако відкрию, хай подихає. Але хай вже потерпить до ранку. Клас, яка класнота. Треба трошки цього палочку. Це понаставляла цих палочок. Дайте ну запихну. Це понаставляла цих палочок, щоб не ложить на це. На салат, знаєте? Ой, гляньте. Дивіться, ну, яке гарне. Тверденька, хорошенька, росте. Туди теж, дивіться, все дуже добре. Слава Богу, не дарма моя праця. Хочу показати вам ще ту молоденьку редисочку. Вона взагалі в мороз зійшла. Зійшла в мороз. Дивіться, нічим, крім води з крана, не поливаю. А зараз буду поливати. Не хочу розкручувати цього крана, хай вже стоїть. А зараз буду поливати, зараз побачите чим. О! От такою водою. Отака в мене тут теплиця, тож не думайте, що в мене жара. О, бачите, як позамерзало, поливалці замерзло. У відрі тут. Зараз наберу сюди, о, і полю. Полю, тому що треба, щоб не пересихала. Ну, набралося з льодом, буде погано поливати. О, дивіться, бачите? Я ж вас не обманюю. Я кажу так, як є. Мало води набрала, бачите? Зараз наберу, зараз закінчу відео, наберу і буду поливати. І цю треба полити. А цибулючка, гляньте, яка гарна. Дивіться, як попідростала. О, дивіться вам, моя редиска у мороз сіяна, у мороз зійшла і в мороз росте.
Шніт мій. Такий рядочок до кінця. Всі посходили абсолютно. Да, треба поливати, тому що редиска росте тоді, коли її поливати. Завжди я поливаю холодною водою з крана. Їй нічого не робиться. Редиска любить воду, і вона ще красивіше робиться від холодної води. Гляньте, бачите, о, ближче покажу. Все посходило, все росте. Як іду в теплицю, слухайте, ноги трусяться. Думаю, все, померзло. Переходжу, слава Богу. А, я ж вам мала градусник показати. Тут так, як в циганському таборі зараз. А що робить? Виходу нема. Гляньте но. Капець, 27 градусів рівно. О, вісить. І то притом біля землі вісить. Уверху ще більше. Це так, як сонце, оце так гріє теплиця. Ой, сніг об'їхав. Думаю, що то таке? Як сонечко світить, теплиця отака гаряча. Таке. Треба це вже трошечки все складатися, хай закінчується мороз, бо в середу чи в четвер до мене прийде ця моя новинка. Треба тут її буде засаджувати. Я не знаю, як там буде з салатом діло. Ну, нічого, вирву пару салатин, да й собі салатика поїм. Отаке. На цьому все. Сійте. Мороз можна побороти, так як я. Ну, якби був би градусів 30, то я не знаю. Градусів 30, то, звісно, що ні. Бачите. Це типу я по одній сіяла, бачили? <laughs> Типа по одній розложувала. Не хватає терпіння. Все, на цьому все. Дякую за перегляди, за підтримку, за лайки, за коментарі, за підписки. Дуже вам вдячна. Це стимул до роботи. Ну, бувають, бачите, так як учора, і недобрі коментарі, але нічого. Видалила ту людину, щоб вона не мені, не вам не портила настрій. І отаке. Буду йти в хату, бо дуже гаряче. На цьому закінчую відео. Здоров'я вам, щастя вам, всього самого найкращого, достатку в сім'ях. Вирощуйте, зараз тим більше весна йде, на підвіконнях можна зараз все підряд вирощувати. От на сонячній стороні. Редиску ви ж бачили, я в хаті вирощую теж. Ну, зараз нема. От. Зараз пару днів теплоти, і щоб не накривати, і оця редиска моя, оцей рядочок перший, кажу, вона за тиждень, 10 днів вже буде готова. Ну, і ця буде підростати. Да й таке, поки що мені хватить цієї редиски, далі буду бачити. Буде видно, що мені робити. Добренько, ще раз, щиро всім вдячна. Всього вам найкращого.